Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, Назар, і сьогодні ми продовжуємо виживання на карті з одним блоком. Ну що ж, не забудьте підписатися на мій канал, бажаю вам гарного перегляду, запасатися смачненьким, ну і ми погнали! Ну що ж, на 13-й день мені почали спаунитись різноманітні моби з підводного царства. І першими мобами були стражі. Далі були восьминоги. Потім риба фуга також була. І навіть стародавній страж був, який наложив на мене ефект втоми 3. І я одразу перевірив, чи молоко з цим впорається. І так, молоко зняло цей ефект. Так, не забуваємо, що я і далі вивчаю Майнкрафт. А на 14-й день під кінець цього підводного біому мені випав сундук, який подарував мені таку досить круту річ, як тризубець, який я прям ну мріяв мати в Майнкрафті. І ось він у мене є. Але на цьому все добро закінчилось. Почали спавнитись розбійники. Але наразі вони не так мене розізлили, як ось ці лисички. Просто подивіться на те, чого на даний момент я не бачу. Поки я собі добуваю ресурси, ця тварюка починає мочити моїх курочок. Також спавнилися зомбі з пустині. Ось просто гляньте, що вона натворила. Я цього ще досі не бачу. Потім у мене з'явився житель, для якого я зробив одразу ліжечко і вложив його спадки. А сам пішов розчаровуватися і злитися. Я був злий і на себе, тому що я цього не бачив, і на тварюку, яка це зробила. Але добре, що в мене хоч яйця були. Ну, так сказати, ще не все було загублене, що лі.
Ну що ж, на 15-й день я вирішив збудувати мікрорайон для своїх мешканців. Для того, щоб вони мали своє власне житло і займалися своїми там справами. Якось так це все відбувалося. А ось так це все тепер і виглядає. А вже на 16-й день я зробив стіл коваля, тобто першу професію, і одразу Ріот, це житель мого містечка, за неї взявся. І я вирішив його одразу прокачати. Мені навіть на секундочку здалося, що з цього блоку спавняться лише добряки. Але я помилявся. Тому що наступними заспавнились ось ці розбійники, які мали неймовірно жорсткий урон. Потім я вирішив огородити цей блок, тим самим і забезпечивши себе. А на 17-й день я до кінця прокачав Ріута, свого коваля. Потім у мене появилося ще два жителя. Я настільки був впевнений, що ця огорожа мене спасе від усього, що коли появилося повідомлення про зомбі-паті, я нікуди не втік, і ось що з цього вийшло. Таких смертей у мене буде ще дуже і дуже багато.
Ну коротше, після того, як я їх усіх замочив, звісно ж, голими руками, я відправився перевірити жителів. Але їх, на жаль, ніде так і не було. Добре, хоч тризуб вцілів, було б обідно, якби він випав. А на 18-й день я, так би мовити, наздоганяв втрачене. Тобто у мене появився коваль знову. Але цього разу я вирішив йому поставити ось таку барикаду для того, щоб він часом не вирішив десь там прогулятися по моїй території тоді, коли в мене зомбі-паті. У мене з'явився ще один житель, якому я дав вже професію фермера. А потім знову зомбі-паті. Обідно якось, знаєте? Але все одно я мушу їх знищити. І вирішив я це зробити через вікно. Таке рішення було краще, ніж вчора, але все одно часу з'їло. І, до речі, я думав хана моїм жителям, але ні. Як бачите, вони ще живі. Я вам ще казав, що він мене до ужаса нервує? Ні? Так от знаєте, він мене ужас як нервує. Так от, під кінець дня я вирішив ще зробити ферму, але вже ось в цьому районі, щоб моїх жителів просто так не вбивали. Ну що ж, на 19-й день я її вже повністю закінчив, але, на жаль, мого фермера було вбито якимось мобом. Але я, на жаль, цього моменту не записав. Дальше я свого нового коваля Чарльза, це його ім'я, вирішив прокачати. А, і до речі, в мене новий біом. Вроді болотяний, якщо я не помиляюся. Ну чому не можуть спавнитися нормальні моби? Я не розумію, чому всі вічно мене хочуть знищити. Ці летючі ангелочки настоящі зарази. А ці відьми прям ну настоящі відьми.
Ну що ж, друзі, на 20-й день, крім цієї пандочки, нічого цікавого не було. Я просто добував ресурси. Надіюсь, вам сподобалось це відео та моє виживання тепер на моїй мікробазі. Якщо так, то не забудьте поставити лайк та написати коментар для того, щоб таких відео було більше. І, звичайно, не забудьте підписатись на мій канал. Бажаю вам гарного дня і усім пока-пока.